Сьогодні ми розберемо найпопулярніші міфи про зарядні станції. Готові? Поїхали! Міф перший. Зарядні станції замерзають і не працюють при низьких температурах. Насправді ж більшість сучасних зарядних станцій, як от EcoFlow чи Bluetti, мають систему термозахисту та стабільно працюють при мінус двадцяти за Цельсієм. Міф другий. Зарядні станції не можуть зарядити великі пристрої, як ноутбуки чи інструменти. Зарядні станції можуть живити навіть потужні пристрої, як дрилі, телевізори чи холодильники до півтори тисячі ват і більше. Міф третій. Зарядна станція заряджається цілу вічність. Деякі моделі заряджаються на вісімдесят відсотків всього за одну годину. Технологія швидкого заряджання не залишить вас без енергії надовго. Міф четвертий. Це дорогий та непрактичний гаджет. Ви економите на електроенергії, використовуючи сонячну енергію або підзаряджаючи станцію під час низьких тарифів. Міф п'ятий. Зарядні станції небезпечні та можуть вибухнути. Всі сертифіковані станції проходять суворі перевірки безпеки і оснащені системами захисту від перегріву та короткого замикання. Міфи розвіяні, тож тепер ви знаєте, що зарядні станції – це не тільки зручно, а й безпечно. Обирайте розумні рішення для незалежності від мережі.